Споживчий кошик українців дорожчає. Прожитковий мінімум продовжує залишатися на рівні однієї тисячі двохсот п'ятдесяти чотирьох гривень. Як результат, і так далекий від необхідного набір продуктів стає ще мізернішим і ще більш недоступним. Події провели експеримент і вирахували, скільки одна доросла людина має витратити грошей, щоб придбати затверджений державою місячний набір продуктів харчування. Іншими словами, не вмерти з голоду. Згідно з нормами кошика, людині на місяць потрібно десять буханок хліба. Для розрахунку ми взяли вартість міського подового – шість п'ятдесят. Виходить шістдесят п'ять гривень. М'яса, на думку законотворців, людині вистачить три кілограми чотириста п'ятдесят грамів. Якщо купувати свинину по сімдесят гривень за кілограм, за місяць гаманець спорожніє на двісті сорок одну гривню п'ятдесят копійок. Сало потягне лише п'ять двадцять п'ять, якщо споживати п'ять грамів на добу протягом тридцяти днів. Найдешевша ковбаса обійдеться у тридцять п'ять гривень за кілограм. Людина повинна з'їдати сімсот п'ятдесят грамів цього продукту і витрачати двадцять шість гривень двадцять п'ять копійок на місяць. Держава пропонує людям споживати дев'ятсот грамів риби на місяць. Найдешевшу тюльку або живі карасики можна придбати за двадцять дві гривні за кілограм. Якщо вираховувати карасі поштучно, виходить десь по два з половиною на тиждень. Молока одній людині на місяць вистачить один літр двісті грамів. Це півтори склянки на тиждень, а у грошах вісім гривень. Норма твердого сиру обійдеться у двадцять одну гривню, яйця вісімнадцять штук на місяць – двадцять п'ять гривень. За сім кілограмів вісімсот грамів картоплі треба віддати дев'ятнадцять п'ятдесят. Гречка п'ять грамів на добу, а сто п'ятдесят на місяць буде вартувати три гривні п'ятнадцять копійок. Рис сім грамів на добу і двісті десять на місяць – п'ять гривень п'ять копійок. Макаронів дорослій людині повинно вистачити триста тридцять грамів на місяць. Досить недорого – чотири гривні п'ятдесят копійок. Вживати помідори та огірки у березні прилучанам буде накладно, зважаючи на їх вартість. Перші продають по шістдесят п'ять, другі – по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Але ці продукти у споживчому кошику є, до того ж півтора кілограми для однієї дорослої людини. Тож рахуємо, в середньому виходить вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ціни на фрукти та ягоди також не радують. Банани по сорок, апельсини та мандарини по тридцять п'ять. Будемо їсти яблука по п'ятнадцять гривень за кілограм. За нормами людині потрібно на місяць їх з'їсти п'ять кілограм двісті п'ятдесят грам, а це сімдесят вісім гривень сімдесят п'ять копійок. В результаті Результаті події вирахували: одна людина, щоб вижити, повинна витратити на продукти харчування мінімум шістсот п'ять гривень двадцять п'ять копійок. І то за умови придбання найдешевших продуктів. Якщо до усього додати найнеобхідніше – олію, цукор, масло, то на комунальні послуги, які зростають шаленою швидкістю, одяг з прожиткового мінімуму у тисячу двісті вже не вистачить. І не дай Боже людина захворіє. Бинт, йод, валідол і аспірин, які закладені до споживчого кошика, точно не врятують. Тоді, враховуючи ціни на медпрепарати, доведеться перейти на хліб з чаєм. До речі, останній не входить до набору виживання українця, як і кава, спеції та сіль.